Всім привіт, я Денис. І це Покемон Брік Бронз в Роблоксі. Ви думали, я про це забуду, бо я давно ж не знімав Роблокс. Але ні. Просто були деякі проблемки. І через це продовжуємо. Так. Що я можу сказати про ту чебупелю під іменем Данило, якого немає? Точніше, він є. Тільки в нього новий аккаунт тут. Коротше, бла-бла-бла. Якщо не вірите, що він зі мною грає, во. Во. Даня 2, 2, 8, 8, 13. Во, то він. І через це я змінювався спочатку, немає смислу до нього пертися. А, бо взагалі, хто що мені мішає, я до нього пруся. Просто, бо я не маю що робити. Добре, я ліпше вже повернуся тоді, коли прийду до нього. Бляха-муха, довбані. Довбані покемони, які ви зараз мішають. Ну і ще. Аккаунт трохи змінив. Так. Тепер в мене Чуча. Тепер в мене є в команді. А ми вже на півдороги. А, стоп, ми вже тут. Так швидко? Ну, коротше, я пішов тут чебупелю шукати. А, стоп, він вийшов. Не, прийдеться пертися назад. А-а-а. І той чебупелі не виявилось. Реально, ай, Даня, Даня. Той чебупелі, як він тут не виявилось. Ну і де він шляється? Ай, пофіг, без нього зніму. І так я це знімаю. Добре. Відео буде дуже коротким. Через то зараз з'явлюся. Добре, я тут. Продовжуємо шлях. Карабкання в мене вже є. У мене нема карабкання. Через то обійдемося. Битви мені потрібні, бо так покемон силу набирає. І то всі нормальні люди розуміють. Ну що, тіло? Чел, погнали? Що в тебе? Причина сьомого левелу. Бляха-муха, його не похилив. Дебіл. Не похилив його. А-а-а.
Добре, вона. Стоп, що? А як вона паралізувалася? Тож не електрична атака. Або Чармандер просто доторкнувся до неї. І через це наніс їй свою електрику. Та бляха. Я зараз свого Чармандер. Я зараз свого Чармандера можу пофігарити. А після того в мене. А, хватить. Я закінчу, коли похилюсь. О боже мій. Я його перебив. Бляха. Я. Та <laughs> Пучєна. Вона свою атаку підвищила. Гімнючка. Що мені треба атакувати? От поясніть мені. Що мені треба атакувати? Ти! Я зараз здохну. Ви знущаєтесь. Пофігарив свого основного покемона. Бомба. Чуча, давай. Добре, Чуча перемога прибила його. З'їсти його останній покемон. Ура! Чуча хоча б щось зробила. Ура! На, нашить. Мені срочно треба похилити. Ні! Ні, ні. Ямпер. Що ти хочеш від мене? Чуча, не одобрює. Мені одного електричного вистачить. Ага. Давай, хілитись. Кайф, музика. Може, нарешті на фоні музика з'явиться. Давай, подай мені щось. Що я не можу ніфіга купити? Як мені на. Ура! Куди я маю тиснути? По-вашому. Що іде? Я вже мізинцем зараз тикаю. Де мені треба тиснути? То треба. Я двома пальцями тикаю. Ну, коротше, що мені треба? Мені треба хілку. О боже мій, ні. Бай.
Так. Три хілки. Антидот є. Хілка від паралічу. Двома пальцями. О. Дві хілки від паралічу. Let's go. Далі. Антидот. Від отрути. Але я вам не багач, щоб купляти якусь вашу фігню за скільки? За 15 тисяч гри покекоїнів. Зіграти гривень. І мені знов треба пертися туди. Ну, боже, додайте біг. Я так скучно пертися. Що я хочу, що мені охота собі під капці дивитися. Ех. Музикою було б веселіше. Боже мій, я більше критикую ту гру, ніж граю. Next. Давайте. О, та компашка яка була тут. Вже проти того чела. О, Маріп, якого я мав зловити, але того разу я його зловив, йди в дупу. Тебе не треба, поки що. Так. Там може щось є. Пучина. Нафіга мені пучина, я не знаю. Ну дайте мені я не знаю, хто мені потрібен. Мені якийсь потрібен водяний. Не знаю. О, то так може битву обійти. Але я битви не люблю обходити. Битви то саме кайфовіше, що тут може бути. Let's go. Анастасія? Маріп. То мого Чармандера. Пробуємо ту атаку дракончого типу. Ну і хиленько. Я подивився. І через це вона наносить на 20 більше, ніж просто вогняний поток. Я не знаю, як це називається. Що вона ще хоче визвати? Електрайк? Пф, окей. Let's go, Електрайк. Електрайк. Електрайк використовує товчок. Я його атакую драконячим. Якоюсь фігньою драконячою. Електрайк здох. Мені експіще їх. Я не знаю. Добре. Я його переміг. Куди мені далі пертися? Я хочу із ним побитися.
Вау, як ми близько. Як ти мене до того не побачив? Так, хочу з тобою битися. Донспаркс. Ого. Пробуємо його дракончою атакою бити. Так. Який там вмазав? Це добре. Ви знущаєтесь, він заснув. Ой-ой. Кава, рятуй. О, добре, він Кава реально врятував. І Донспаркс вмер. Ого, фіга собі. 15 level. О, Чуча теж. Стоп, а чому Чуча? Чуча получила? Я не знаю, що Чуча получила. Хто це? Це Шинкс. Я би хотів тебе зловити. Вибач, в мене вже є своя електрична білка. Нам і її вистачить. Через то Шинкса ми вбиваємо. Так. Я очікую 16 level у Чармандера. Бо думаю, ті, хто шарить за покемонів, знають, що то означає. А мені взагалі треба хілитися? По логіці мені не треба хілитись. Через то йдемо туди, заради чого я і прийшов на це місто. Гімзала. Let's go. То електрична гімзала. Та добре, я по-твоєму не знаю по гімзал. Ого, там якісь. Ти бачите, там якісь чувачки на фоні танцюють. Це смішно. Погнали. Думаю, Чармандер впорається. Да, щось ти дуже погано, що радий. Добре, 11 level. Непогано. Добре. У мене нема сильної атаки проти них.
У мене є просто атака, яка типа має допомогти. А, це все? Що я маю тут робити? Що я зробив вже не так? Ей, ти пойти. Пижи. Може, я маю всі заповнити? Let's go, пробуємо. Я знаю. А та боже мій. Що я вже не так зробив? Опа. Погнали. Наступний чел. Да, ну ті чувачки на фоні офігенні. Електрайк. Що я ще міг від нього очікувати? Електрайк як електрайк. Я ліпше вогняну атаку використаю. Та бляха, його паралізувало. Добре, для того якась я і купляв хілки для паралічу. Та мені, якщо чесно, пофіг, що він став сильнішим, бо він так вмре. Маріп? Окей. Маріп, хіп, хіп, у. Та бляха. Давай, бий. Чармандеру так атаку понижить, що він що їй ніфіга не нанесе. Ех, якщо б була звичайна атака, то він би виніс за дві тички. Ви колись бачили паралізованого покемона, якого паралізувало ще раз? Електрошок. Ура. Одної тички. Ті Чармандер зараз не паралізується. Добре. Я не боявся, що Чармандер зараз паралізується. І Маріп так пониже, що все одно. Dragon Rage. Я знаю, що це за атака, бо я в оригінал. Це імба. Ви уявляєте. Ви не думаєте, що тут, що він наносить 0 урону. Ви так думаєте. Насправді це імбуща імба. Ви б повірили. Це імбуща імба. Все, я поб'ю зараз гімлідера з ним. Let's go. Дев'ятий level, чуча. Я знаю, що зараз буде. Чармандер еволюціонує. В Чарміліона. Або Чармелеона. Я не знаю. Так, ми знову маємо це скласти. Я знаю, як це скласти. А ось і він. Як тебе звати? Привіт. Я чат. <laughs> Я не знаю, як це перекладається. Як я бачу, ти не маєш ніяких значків. Це буде твоя перша битва за гім-значок. Не переживай. Це буде легко для тебе. Мій клуб був створений для того, щоб получати і робити значки для легкого получання. Я не знаю, я не сильний в англійській. А нас мало часу. Через це я не хочу це точно перекладати. Давай, готовий, давай, ідемо битися. Let's go, чат. Майже не гіга-чат. Багатий, значить, якщо має значок з багатий. Шинкс. 13-й level. Ой-ой, це вже страшно виглядає. Але я зараз покажу вам магію Драгон Рака. Пам'ятаєте, що він наносить 0 урону? Ой-ой, а що то сталося? Що Шинкс здох. Я не кажу, якщо таке погане слово. Тут Шинкс то кіт, а коти здихають. Ой-ой, а то що таке? Пікачу! Я тепер знаю, що я вже на прев'юшку покладу. Чарміліон навіть не попробуй здохнути. Будь ласка. Навіть не пробуй здохнути, будь ласка. Мені треба, щоб ти був живий, здоровий, живіших. Тільки попробуй твар зараз вмазати, так? Добре. Він переживе один удар. Давай. Швидка атака. І це все. Добре, Пікачу вмер. Це дуже було легко. Все? Я очікую, якийсь буде ще сильніший покемон. 14 level макс? Все? Добре, ти був правий, що то буде легко. Перший значок. О, я атаку тепер маю. Я навіть знаю, на кому я її використаю. Це ж електрична атака, а я маю електричного покемона.
А, стоп, то де? Стоп. То ось тут. Тими хми. Change beam. Use. Use. На тобі. Та. Так, а яка атака йому безкорисна? Bite. Не знаю, що це за атака. Або вже знаю, або. А, і все одно. Так. Все, йдемо назад. Гіпноденс. О! О, привіт, Денис. Ай, знову ти. А ще ти, я бачу, ти маєш перший значок. Ого. А я йду в цей гімзал тільки якраз зараз. Я дуже хочу, щоб мій покемон був сильніший за твого. Угу, тільки попробуй. Але ця битва буде пізніше. Але все одно відійди. Це не цей час, щоб знаходитися тут. Що? Мені якийсь телефон дали? Ну нафіг. Якась фігня, я не знаю, що це таке. А я все одно. Що я їй казав? Він поперся. І так ми всі знаємо, що з Іві. І то плюс. Ага. Угу. Я навіть не знаю, яку він форму вибере. Чи Вапореона, чи Джолтеона, чи Флареона, чи взагалі та любу іншу форму. Я не знаю, кого він візьме. Якщо в нього вже є Вапореон, то він здохне. Бо то його основний покемон, а основні покемони завжди найсильніші. То він тут. Ну, коротше, що тут? Мені щось казали за атаку Поріс. Як я розумію, вона тут. Тільки на кому мені вивчити Поріс? Напевно, на Чермільйоні. Привіт, чувак з дуже високим волоссям і рогами, як в оленя. Ура! Я получив. Що? То атака Поріс. Так. Зараз вивчати. Чармільон буде в мене весь час, через то я ліпше на ньому вивчу.
Значить, скретч. Якщо що, це не урок інформатики, це тупо скретч, царапання. Так. Скретч. Все, все є. І тепер, по суті, я можу ось так зробити. Let's go! Ну йде, або. Нова місцевість і нові покемони. Я зараз подивлюсь тут покемони, які тут є покемони. Стунки? Хто? Я по вигляду, я думаю, що то отут і покемон. Мабуть. Якщо чесно, я не хочу з тобою поки що. А, ні. Заради одного рівня в Чармільйона нового я ще його приб'ю. І Стунки вмер. 17 level. Як я розумію, другий теж получає, Чуча теж получає щось. Ну, коротше, я думаю, що то кінець. На сьогодні цього вистачить. Тільки ще пошукаю траві, бо я думаю, тут може щось нове знайти. Крім стунки. Дев'ятий level, непогано, якщо чесно. Давай. Маріп. У мене вже є електричний. Піджі? Літаючого не треба. Бо я знаю, що Чармільйон перетвориться, і що буде атака політ, то я знаю, на кому це використати. І через то Піджі цього мені не потрібен. Ну, давайте ще два рази попробуємо. Якщо нічого такого не випаде, все, закінчуємо відео. Фігня. А, тут нема трави. Дивимось. Нічого не випало. Ай, мені кортить ще один раз перезубити. Я вірю, що мені щось мусить випасти. Ні, ну я не знаю. Давайте. Ні, то щось нове. Скіду.
Не знаю. Хей, ні. Маріп. І останній раз. На оце точно. Точно останній раз. Надіюсь. Останній раз, раз. Давай. Є! Щось круте. Це Марію, і я знаю, що він водяний. Думаю, що тут має бути щось таке. А, стоп, я знаю, як мені Марію атакувати. Бо Чармільйон його з одної атаки виб'є. А я не хочу його ще раз шукати. Чуча, вперед. Бульки. Буль-буль. Матері, на які в нього різні атаки. Давайте класика, швидка атака. Добре, це дуже мало знесло. Бульки навіть більше не несуть. Далі, що це таке? Атака сильно зменшилась. Окей. Далі. Водяну ми не будемо. Електричну ми не будемо використовувати, бо Марію вмере. Останній удар, думаю. Останній. Все, оце, я думаю, вистачить. Останній раз. Все, цього вистачить. Let's go. Я зловив його. Ура. Так. Через це ти в нас. Ой-ой-ой-ой. Та бляха. Ватеру. Ну окей. Зловили нового покемона. Через це час вставати. З вами був я, Денис.
І я сьогодні один. Бо Чубупеля під іменем Даня не прийшов. У нас є Чарміліон, вже не Чармандер, який прибив дофіга покемонів вже. Чуча, який теж не відстає, і хоче і прокачується потрохи. І Ватеру, якого я щойно спіймав. Але на рівень він нормальний. А він що, фея? Реально? Він фея? Я цього навіть не знав. Ну, коротше, з вами був я, Денис, мої покемони. Всім пока. До зустрічі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, все таке, всім па-па.